Придбав собі таку акумуляторну мийку Rztk. Поставляється в такому кейсі пластиковому. В комплекті гарантійний талон, шланг пластиковий, кілька метрів. Так, далі такі акумулятори 21 вольт, 1,2 ампера. Наклейка приклеєна не дуже якісно і видно з сенсії. Купляв по рекомендації друга, який собі купив по акції. Вона недорога. 800 гривень. Так, ще один акумулятор. Є якась маркировка на ньому. Друг розбирав, я може пізніше теж розберу. Казав, що все якісно зроблено і металеві шестерні. Так, ось такий контейнер для миючого засобу. Зарядний пристрій. Дуже легенький. Скільки тут? 1 ампер. Є індикація. Такий вход. Так, ну і сама мийка Rztk. Пластиковий вхід на перехідник. Так, вага така до кілограма, може кілограм. Так, вроді зазорів немає. Лежить в руці добре. Так, далі, що тут у нас? Далі у нас ось такий фільтр. Фільтр. Кажуть, треба туди розкрутити його, покласти туди щось металеве, типу гайки, щоб воно добре трималося на дні, а то воно вспливає. Так. Подовжувач з такою резиновою насадкою під різьбу, перехідник на шланг, ну і насадки різного розпилу.
Так, ось і весь комплект. Ціна невелика, 800 гривень по акції. В принципі, друг використав. Каже, що миє добре, непогано, струя хороша. Пізніше випробую в роботі, зніму відео.